У неділю в приміщенні кіноконцертної зали телестудії «Радехів» пройшла молодіжна інтелектуальна гра «Game Genius». Своїми знаннями у сферах історії, географії, культури, сучасної музики та багатьох інших галузей змагалася молодь нашого міста, студенти та старшокласники. Детальніше у сюжеті.
Загалом у такому молодіжному змаганні інтелектуалів взяли участь 10 команд. Вони долучилися до гри та сформувалися самостійно. Організатором гри Game Genius є громадська організація «Молодіжний союз».
Сьогодні ми організовуємо гру Game Genius. Це інтелектуальна гра, де беруть участь командами.
Скільки команд бере участь, як вони сформувалися?
Сьогодні бере участь 10 команд. Всі вони сформувалися самостійно, це переважно друзі, які зібралися для того, щоб весело провести час. Мета цієї гри – розвивати наше місто, розвивати інтелектуально молодь і організувати дозвілля для молоді, для того, щоб весело і з користю провести час.
У такому мультимедійному форматі молодіжна інтелектуальна гра проходить на Радехівщині вперше. Загалом питання поділялися на 9 турів, кожен із яких мав свої особливості. До прикладу, учасникам було запропоновано вказати назву фільму за аудіозаписами, назвати країну за допомогою зображень чи музичного твору.
Ну, я взагалі дуже рада, що в нас в нашому місті ми організували таку цікаву гру, бо справді це не формат, це не зовсім формат на що деколи, це набагато цікавіше з фільмами, з музикою, для розваги, для відпочинку.
Безумовно, нам дуже цікаво брати участь в таких турнірах і взагалі дуже радує, що в нашому місті все частіше відбуваються такі подібні турніри, які саме є інтелектуальні. І взагалі питання були доволі складними, ми намагались викластись на повну, але зараз побачимо, які результати і як ми взагалі впорались.
Цікавий та інтерактивний формат туру відзначили і вже більш досвідчені учасники, які із радістю долучилися до змагання.
Участь в таких заходах я беру не вперше, але на рівні Радехівського району такий захід проводиться вперше. Рівень питань дуже хороший, команди підібрані теж класно. Можу порівняти з районним турніром що деколи, проте формат дещо відрізняється. Для молоді, для активної молоді, такий формат, мені здається, більш прийнятний.
Серед 10 команд, що взяли участь у грі, було визначено 3 призерів. Їх було нагороджено медалями та подарунками.
Я дуже надіюся, що вам гра сподобалась, що вам усі було цікаво, що ви весело і для себе пізнавально провели час.
Третє місце із результатом 56 балів посіла команда під назвою «Альянс 4D». Друге місце – команда «Геліос», здобувши 60 балів. Із результатом у 67 балів перше місце впевнено завоювала команда під назвою «Лопата». Отож бажаємо молоді і подальшого успіху у таких інтелектуальних іграх.